Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Лесь. Лесь.
А вибач, я задумалась, перебираю в голові, я жива, я людина.
О-о-о, часто в тебе такі рефлексії з приводу свого існування?
Які? Ні, я ж про наступний конкурс, який має назву «Хто я?». Давайте я розкажу коротенько правила. По одному учаснику з команди виходите сюди, ми заводимо вас за ширми, там є невеличкий отвір для вашого обличчя прекрасного.
Давай.
І ви починаєте вгадувати, хто ж ви такі. Ви можете бути відомим спортсменом, артистом, персонажем.
Персонажем.
Ви ставите запитання своїй команді, команда відповідає тільки так або ні. Підказувати не можна. Кухарчук. І, власне, Кухарчук Іван.
Іване, давай.
Виходьте до нас, Іван!
Ванечка!
Іван Кухарчук.
Ванечка, головне запам'ятай, почни з «я живий, не живий, жінка, чоловік», добре?
Я все розкажу, іди, ідіть, ідіть, Володя, ідіть.
Да, я тобі довіряю.
Він все одно зараз все забуде.
Пішли, отаке своє обличчя, Тільки не покладеш, а вставиш в дюру.
Ось так.
Ходи.
Личко в дирочку, Вань.
В дюру.
Дюрю.
Дюру. Все. Обличчя в дюрю вставлено. Зараз я віддюрю цю ширму і ви будете вгадувати. Час пішов.
Все, Ваня, давай! Ваня!
Стоп, тяне дуже пластиком. Поїхали. Я чоловік?
Ні.
Жінка.
Так.
Жінка. Відома?
Так.
В Україні?
Ні.
<laughs> Настя, тихо! Це в світі, да? Я співачка?
Так.
Я співачка. Я роблю дуже великі концерти.
Так.
Я, типу, біла, чи я така...
Так.
Біленька, да?
Так.
Я відома з нульових чи ні? Чи тільки стала?
Ну ні.
Ні, туди, сюди. Брітні Спірс?
Ні, далі.
Далі. Типа ближче сюди, до наших.
Так.
Перелічуй, просто перелічуй.
Брітні Спірс і все, пацани, що перелічуй? Леді Гага!
Ні, ні, далі.
Леді Гага, Брітні Спірс, Авріл Лавін, а ні, це не вона.
Ні, давай
перелічуй літери, на яку перше...
Не підказувати так чи ні?
О, Адель,
Ні.
Є там, є.
Ні.
Ні, немає А.
Які є в банку перекази?
Я все одно Вова не почув, блін, тільки от
Літери давай перераховуй.
А, Б.
Далі.
Б, А, Б, В, Г, Д, Е, Е, Й, Й, Ж, З, К, Л, М, Н, О, П, Р, С,
Навіть якщо ви заспіваєте, то він...
Ні, далі.
Т.
Так.
Т, Тіна Чорн, ой, блін, Тіна Кароль. Ні, Тіна. Я не знаю.
Тіна, Тіночка, Тінулечка.
Т, друга. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, К.
Стоп, назад.
А, Б, В, Г, Г, А. Т, Т.
Давай спочатку.
Виходь, дивись.
Тейлор Свіфт, Ваня.
Він, походу, її не знає.
Я вам ще скажу, я от завжди відношусь так. Якщо мене людина знає, я теж хочу знати людину. Вона мене не знає, чим мені її знати, правильно? Що вона співає?
Вона настільки популярна співачка, що її концерт викликав землетрус.
Серйозно?
Це найпотужніша кантрі-співачка.
Тейлор, я тебе послухаю. Все, я можу йти?
Так, ти можеш йти до своєї команди.
Дякую.
Ваня, все було добре.
Ну майже, майже.
Я хочу, хлопці, я хочу в противагу Івану викликати на цю сцену геть іншу людину, яка гагатала, хіхікуняла. І йди сюди, Анастасія моя. Настіка, Настіка, пішли.
Да.
Заходь. Прошу.
Зараз я побачу, до кого ти будеш ближче всього стояти.
Дякую.
Ідеально. Повністю туди обличчя. Настя вже всередині. Дівчата, ви готові?
Так, ми готові.
Вона все відгадає.
Отже, час пішов!
Девочки, я жива?
А, це...
Тихо!
Я жива?
Ні.
Ні.
Я не жива. Я вже померла.
Ні.
Ні.
Я просто не, ну, видуманий персонаж.
Так.
Так.
Я знімаюсь в мультиках?
Ні.
Ні. В фільмах?
Ні.
Так.
Так.
В фільмах це старий фільм якийсь?
Ні.
Так. Ну, це просто якийсь персонаж.
Ні.
Так.
Так.
Його грав якийсь відомий актор.
Так.
Це чоловік його грав.
Так.
Чоловічий. Його грав, це якийсь Фредді Крюгер. Це вбивця?
Ні. Ні.
Це хороший персонаж?
Так.
Так.
Це щось типу Едвард Руки-ножниці?
Так.
Ні.
Ні.
Його грав Джонні Депп.
Ні.
Ні.
Бред Пітт.
Ні.
Це що? Блін, це добрий персонаж, йо-моє.
<laughs>
Який фільм?
Майже, майже.
Який фільм?
Ей.
Давай так, це дитяча казка якась?
Ні.
Боже, я не знаю. Старий фільм, да?
Та ні, ну.
Новий фільм.
Ну так.
Ну, новий фільм, боже, які є фільми? Щось про любов?
Ні.
Ні.
Фантастика.
Так.
Це якісь спасателі.
Так.
Супергерої.
Так.
Грут. Єнот.
Далі.
Це щось із Марвела?
Да!
Железний чоловік, Капітан Америка, Тор.
Ні.
Ну це браво.
Тейлор Свіфт! Да! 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 Тейлор Свіфт!
Змонтуйте це!
Настя!
Змонтуйте, ми виграли.
Настя! Настя! Настя!
Ваня! Ваня!
The winner is Анастасія Ткаченко!
Із Анастасія!
Дякую, Ваня, не Тейлор Світ, а Тейлор Свіфт.
Тейлор світер вернула назад.
Боже, Тейлор Свіфт.
Отже, команди. Плейліст Івана Кухарчука. Брітні Спірс.
Раз.
Авріл Лавін.
Два.
Адель Тернер.
Тіна Кароль.
І Тіна Кароль. Прекрасна Анастасія. Почала з Фредді Крюгера, закінчила Тором. Настя за Тора отримує перемогу дівчат за 67 секунд. Вітаю!
Красотка.
Може їм сказати, хай не збивають нас.
Володя, Володя, в мене вже болить рука.
Бонусне питання для вас. Скільки відсотків чоловіків переконані, що готують краще за кохану? Угу. Ну, відповідай.
Скільки що? Що?
Відповідай.
Прочитай ще раз запитання, я зразу відповідаю.
Добре. Скільки відсотків чоловіків переконані, що готують краще за кохану?
51%.
Отже, я приймаю вашу відповідь 51%. Дивимось на екран. Тих, тих, стой, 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 стой. Ой! Ой!
Як же ж потішно, як же ж потішно.
Дівчата не отримують бонусну 1000 гривень. І у нас знову інтрига і знову нічия. По 6 тисяч гривень.
Жорстка заруба.
Продовжуємо.
Ой.
Ну так уяви собі на хвилину, щоб я відгадав цю Фредді Меркурі. Щоб я відгадав цю Фреймут, чи як її.
Да, все нормально.